Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Упередження і Божа любов. Івана один сорок шість. Та хіба ж може бути з Назарету що добре? А ти не такий, як я очікував. Я думав, що зненавиджу тебе, але це не так. Слова юнака здавалися різкими, але насправді то було намагання бути добрим. Я навчався за кордоном у його країні, яка десятиліттями раніше воювала з моєю країною. Ми разом брали участь у груповій дискусії в класі, і я помітив, що він здавався дещо відстороненим. Коли я запитав, чи не образив його чимось, він відповів зовсім ні. Ось у чому справа. Мій дід загинув на тій війні, і за це я ненавидів ваш народ і вашу країну. Однак тепер я бачу, як багато в нас спільного, і це мене дивує. Тому я не бачу причин, аби нам не бути друзями. Упередження такі ж старі, як і людська раса. Два тисячоліття тому, коли Нафанаїл вперше почув про Ісуса, який жив у Назареті, його упередженість була очевидною. Та хіба ж може бути з Назарету що добре? Нафанаїл жив у Галілеї, так само, як і Господь Ісус. Можливо, він вважав, що Месія мав прийти з іншого місця. Навіть інші галілеяни зверхньо дивились на Назарет, на непримітне маленьке село. Однак реакція Нафанаїла не завадила прояву Божої любові до нього. Ставши учнем Ісуса, він змінився. Згодом Нафанаїл промовив: «Ти син Божий». Жодне упередження не може завадити прояву Божої любові. З якими упередженнями ви стикались або намагалися впоратись? Як любов Ісуса Христа допомогла їх подолати? Помолимось. Люблячий Боже, допоможи мені відкинути будь-які упередження і любити інших так, як їх любиш Ти. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».